Які радісні події йдуть у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, подивимося, які там радісні події у вас стануться в житті. Хто ви? У вас зараз важкий період. Недавно ви розсталися із своїм партнером, з яким довгий період часу було спілкування. Навіть були обіцянки на сім'ю, на серйозні наміри, але у вас не склалося. Через те ви зараз сумуєте, дуже сильно сумуєте за ним. Ви до нього встигла за той період спілкування прив'язатися. А чоловік вами маніпулював. Ну, характер у нього такий не дуже хороший, багато влаштовував емоційних качель вам, багато завдавав болю і страждання. Через те ви завершили стосунки. А які ж радісні події будуть? Зараз в даний момент ви нікому вже не довіряєте, особливо чоловікам. І при виборі чоловіка будете дуже сильно обережна. Але у вас з'явиться чоловік, спілкування з чоловіком, телефон, інтернет, теж на відстані. Чоловік доволі серйозний <clears throat> і прийде в ваше життя для створення сім'ї. Тут і буде і зустріч, і знайдете спільну мову, і буде велике кохання. Така радісна подія у вас станеться.